Розтягувати спину. <laughs> Я пишу. Саме головне, не гухнуть. Це грудна частина, це якийсь капець. У мене ж тут є турнік. Оп. Раз. Ой. Дуже важка є, довго не витримую. Треба щодня потроху розтягувати, бо просто вже не витримую. На масажі треба походити, це раз. І оце трохи <laughs> чіпляється на турнік, але ж довго не можу свій, свою вагу витримати. Ну, куди отаке вісить. <laughs> Завтра в планах у мене зробити маринованих баклажанів моїх. Рецептурник у мене там аж, аж, аж. Давно я їх не робила, вже років три. То була як е, один рік, так я не могла їх наїстися. Їх можна, ну, в холодильнику тримати довгенько і до Нового року, і, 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 і довше стоятиме. Дуже хороший рецепт. Ну, завтра зробимо. Хто не хоче шукати, там у мене в ленті, то завтра зробимо гуртом. Ось такі справи. Хочу вам усім побажати тихої, спокійної нічки. Хай Господь Бог береже всіх нас, наших захисників і нашу рідну Україну. І до завтра, мої дорогенькі, бережіть себе.
А у вас внуки будуть? Блін, ну це запитання, вибачте мене. Гарного вечора, дякую. А у вас... А коли у вас внуки будуть? Ну це взагалі. А вас воно колише, якщо взяти таку спитати. На все воля Господа. Будуть, будем, будем нянчить. Не будуть, не будем нянчить. І що? Що в цій житті змінилося? У вашій, наприклад, що? У вашій нічого, у моїй також. Дасть Бог будуть, не дасть Бог не будуть. Це ж не мені вирішувати. Во, Лариса. Богу видніше, що кому, що кому дать, правильно? Правильно. Тому будуть, слава Богу. А не будуть теж, слава Богу. Значить, не заробила.
Мені головне, щоб моя родина була щаслива і було здоров'я. А все остальне подолаємо, вирішимо. І будемо з цим якось жити. Ну, ні, вони мені боляче не зроблять, то просто люди, які незадоволені своїм життям. Є такі бабусі, точно знаю, що і не спілкуються ні з внуками, ні з невістками. Так що, ну, знаєте, в кожного своє життя. <laughs> Безпардонні. А. Ну, я ще зрозуміла, аби ви спитали, чи у вас внуки є, а коли будуть, це вже взагалі, ну, якось некоректне питання.
Скажи, якщо їм надо, зробимо.
<laughs> Чули? Якщо вам треба, зроблять, будете нянчить.
Вообще не проблема.
Вообще не проблема, сказала дочка. Нарожать можна багато, треба їм ще лад дати. <laughs> Я буду твоїх, ти будеш моїх. У нас світло на дворі, тому що в нас тільки дев'ятнадцята година три хвилини. Дві години часу. З Європою година, з Британією дві. А десь було, здається, однаково, де ми були. На Тенеріфе, Альон, здається. Був однаковий час із, із Британією. Дві години було різниці.
Наїлась. Ой, добрий вечір. Та слава Богу. Зараз ще трошки піду лягати. О, я знаю, що десь такий приблизно час був, як і в Лондоні. Ще трошки піду відпочивати. Завтра, не знаю, планів ніяких, окрім того, що хочу, знаєте що? Я сьогодні курицю купила, хочу отак шматочками її стушити і якийсь гарнір. Тому що в нас гості, треба, щоб щось було поїсти. Ото такі діла. Діла ділішечки, діла ділішечки. Я знаю, вже і в нас вже в дев'ять темно, просто в нас ще тільки сім годин. Тому у нас ще видно, ще діти, он, чую, сусідів бігають. Бігають, плигають. Як ваш банош вийшов, дітям сподобався. Діти мене такого не їстимуть і не їли, тому я його готувала, я знала, що його ніхто не їстиме. Банош вийшов. Ну, це не та страва, яку треба готувати. Кукурудзяна каша, тільки того, що вона на молоці, вершках і сметані, жирна дуже, і ці шкварки. Ну, я більше її готувати не буду. Мені не... Ні, їв, гость їв, сказав смачно. Але для мене ні, більш таку я готувати не буду. Я не знаю, короп буду жарити. У мене ще є чотири великі рибини оцього морського окуня. Може, зроблю таку, то, знаєте, з томатом. Щось буду готувати, обов'язково. Борщик треба овочевий червоний. Я колись в прямому ефірі готувала, боже, як він смачний вийшов. Тим, що в прямому ефірі. А, а, у, а у нас в Алма-Аті вже двадцять три години. Е, ого. Кожній сім'ї свої улюблені страви. От я скажу, у нас таке не знаю, які в нас улюблені страви. Діти з, з віком також змінили смаки. Ну, у нас взагалі всі люблять окрошку. Ну, зараз чогось ні. А я дуже люблю вареники з вишнями. Ну, я їх сто годів вже не ліпила і живу без цього. Є там щось, ну, якось не заморочуюсь. Ні, ну борщик їмо. Червоний, коли, коли червоний, то він овочевий без м'яса, і коли зелений, то він з м'ясом. Це зелений з щавлем. Суп харчо, том-ям.
А що ми ще готуємо? Ну, можливо, суп з фрикадельками. Це все, що напевно. Круп'яні супи ну, син у мене не любить, тому ми готуємо їх крайні-крайні рідко. Бо воно ж непогано, їсти можна, ну там же ж калорії, я можу уявити, скільки ця каша вся на сметані. У мене сметана вісімнадцять відсотків, я туди ще додала вершків, і воно там, ну, взагалі ж, зрозуміло. Смачний, шкварочки смачні, ну, попробувала більше і стоп, більш не буду. Випічку давно не роблю. Люблю випічку, люблю випікати, але давно не роблю. Є булочна, але сьогодні закрита. Ото купила корзиночку, дві з'їла і забула. Бо пекти трошки не вмію, печу багато, потім їм, а потім їм, а потім ка ге лишнє. Ото лучше купив, з'їв і все. Такі дівчата справи. Може так на вулиці, знаєте, на вечір прохолоду. Я ще душ підняла, прийняла, прийняла. Прийняла. В Алма-Аті. В Алма-Аті. А в нас колись ходив поїзд Алма-Ати. Так, здається. Ходив поїзд через Тростянець. Чи то мені щось, ну, коротше, щось таке згадалося. З віком міняються і страви, і смаки, і здоров'я, і, і, і взагалі б з Бердичева. Ніколи не була в Бердичеві. Да, ото одне купив, два з'їв і все, немає. А як напік пирогів, і їси, і їси, і їси. То вже і... Ні, давно не пекла. І, чесно сказати, нема бажання. Булочна рядом, не так це дорого. Пішов, купив корзиночку, дві з'їв, душу задовольнив і все. Сьогодні я купила морозива карамельного. Почти ото таку баночку і з'їла із кавою.